Перша Самуїла, 29 розділ. І зібрали филистимляни всі свої війська до Афеку, а Ізраїль таборував в Аїні, що в Ізраїлі. А филистимські князі переходили за сотнями та за тисячами. Давид же та люди його йшли на кінці разом з Ахішем. І казали филистимські князі, що це за євреї? А Ахіш відказав филистимським князям: та ж це Давид, раб Саула, Ізраїлевого царя, що був зо мною певний час, чи то роки, а я не знайшов у ньому нічого злого, від дня його приходу аж до дня цього. І гнівалися на нього филистимські князі, і сказали йому филистимські князі: зверни того чоловіка, і нехай він вернеться до свого місця, де ти призначив йому. І нехай він не йде з нами на війну, і не стане нам противником на війні. І чим він може подобатись своєму панові, хіба головами цих людей? Чи ж це не той Давид, що про нього співали в танцях, говорячи, Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої? І покликав Ахіш Давида і сказав до нього: як живий Господь, ти правдивий, і в моїх очах добрий твій вихід та вхід твій зо мною в таборі. Бо я не знайшов у тобі зла від дня приходу твого до мене аж до цього дня. Та в очах князів ти недобрий. А тепер вернися та йди в мирі, і не зробиш зла в очах филистимських князів. А Давид сказав до Ахіша: що зробив я? І що ти знайшов у своєму рабові від дня, коли став я перед твоїм обличчям, аж до цього дня, що я не вийду і не буду воювати з ворогами мого пана царя? І відповів Ахіш і сказав до Давида: знаю я, що ти добрий в очах моїх, немов ангел Божий. Та филистимські князі сказали: нехай не йде він із нами на війну. А тепер устань рано вранці ти та раби пана твого, що прийшли з тобою, і повставайте рано вранці, а як вам розсвіне, ідіть. І встав рано вранці Давид та люди його, щоб піти ранком і вернутися до филистимського краю. А филистимляни пішли до Ізраїля.